Алтеху злили. Ну, Алтеха там, походу, сама сильно вилазила. Нема? Нема. Якби стояв, я б вже світився. Де, навіть з голди не береться. Так, ШПТК, де ти знову зник? Та і так відступаю. Чи й не пробиваю. Ох! Молодці. Молодці. Ну, яка падла. Це він зато я техо як за бруствером. Годі мені гусеницю ламати. Задовбав. Давай. Поїхали. Або карішка хай сюди під'їде. Їдь сюди. Бо ми зараз час згаємо і на тих направленнях проб'ють. О, Пантер 2. Нарешті я його пробив ківш. Поки намацаєш, куди його пробивати, може твій танк закінчитись.
Молодчинка. Та йош твою. Я тебе все одно пробиватиму. А ти, бідна пантерка, одна з найкартонніших і найбільших СТ. На жаль. І куди він мій попав? Я там якось гусеницю підставляю. ШПТК, не забувай, що можна ж переїздити. Можна ж переїздити. Ох, ви мені гусеницю в цьому бою наламали. Але це прям топовий бій вийшов на цій тачці. Тобі дякую. Це прям 4500 сумарка вже. Треба якби оцю вазу збрить. Бо вона на центрі може наробити біди. А нам не треба біда на центрі. Так, треба якомога швидше від Ті-103 заховатись. Сука. Та ти диви, яка гнида. Дякую. Та йош твою. Харішку там злили. Але відсвітитись треба було.
Та їду, їду. Я ж розумію, що їх треба викусати. Бо якщо вони будуть стояти відстрілювати захоплення бази, нічого ми так не виграємо. Гнидюк. О! Ще й теска. Ну і все. БЗшку добираєте. Сказав, добираєте БЗшку, а не зливаєтесь. Ось так. Майстра нарешті взяв на цій тачці. Нарешті я взяв майстра на цій тачці. Я поняв, на якій машині треба брати майстрів. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу, але ж нерви він п'є просто. У нього просто низький поріг по досвіду. 1202. Але ж і голди він жре, я гребу.